Це не просто історія про любовний трикутник, це історія вибору. Вибору між пристрастю і затишком, між бурею і спокоєм, між Єніфер і Тріс. Кохання, що спопиляє Єніфер із Венгерберг. Сильна, горда, владна, вона не просить, вона вимагає. Але саме в її силі вразливість. Їхнє перше кохання з Геральтом народилося з магії, але вижило без неї. Вони постійно сварилися, втікали, повертались, ображали одне одного, але ніколи не залишали остаточно. У неї були інші, у нього теж. Але коли погляд Геральта зустрічав її, все інше зникало. Єніфер он це біль, але й найглибше, найщиріше кохання. Кохання, яке не вибираєш. Воно просто є і не зникає. Тріс Мерігольд. Тепла, добра, ніжна. Вона прийшла тоді, коли Геральт був втрачений, коли все в його світі зруйнувалось. Вона не вимагала, не підкорювала, вона просто була поруч. І, можливо, саме ця простота змусила його повірити, що тут може бути щастя. Але це було не зовсім кохання. Це була спроба забути інше кохання. Тріс знала і мовчала. Її поцілунки були солодкі, але в її очах завжди був сум, бо поруч із нею він завжди був трохи не собою. Обидві жінки були важливі, обидві кохані, але лише одна була справжнім дзеркалом його душі. Коли ти зранений, тобі хочеться тепла. Тріс давала це, але справжнє кохання не завжди про затишок. Єніфер змушувала боротись з собою, зі світом, з нею, і саме це тримало Геральта живим. З Трис він міг бути щасливим, але з Єніфер – справжнім. Урешті серце Геральта саме зробило вибір. Його шлях завжди вів до неї, не тому, що вона була ідеальна, а тому, що без неї все було порожнім. Тріс була шансом на мир, але Єніфер була його війною, його болем, його коханням. І іноді це і є справжня любов.